Євангелія від Матея, розділ четвертий. Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушував його. Він постив сорок день і сорок ночей і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». А той відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоби ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь». А Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого». Знову бере його диявол на височенну гору й показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол. І ось ангели приступили й почали йому слугувати. Почувши, що Йоанна ув'язнено, Ісус повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісайя. О, земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країна за Йорданом, поганська Галілея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні й тіні смерти, зійшло їм світло.
З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: «Покайтесь, бо небесне царство близько». А йдучи попри Галилейське море, побачив двох братів – Симона, що зветься Петром, і Андрія, його брата, що закидали сіті у море, бо були рибалки. І до них мовив: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті й пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів – Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили свої сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство й вигоюючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. Чутка про нього розійшлась по всій Сирії, і приносили до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданням, біснуватих, сновид, розслаблених, і він оздоровлював їх. А йшла за ним велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з Зайордання. Откровення, розділ тринадцятий. І побачив я звіра, що виходив з моря, маючи десять рогів і сім голів, і на рогах його десять діадем, а на головах його імена блюзнірські. А звір, якого бачив я, був подібний до барса, ноги ж його, як у ведмедя, а паща його, як паща лева. І дав йому дракон силу свою, і престол свій, і владу велику. Одна з голів його, мов забита на смерть, але рана смерті її загоєна. І дивувалася вся земля, слідкуючи за звіром, і поклонилися драконові, бо він владу дав звірові, і поклонилися звірові, кажучи: «Хто подібний до звіра, і хто спроможний воювати з ним?»
Дано йому уста, що говорили зухвалості та блюзнірства, і дано йому владу діяти сорок два місяці. І розкрив уста свої для блюзнірства проти Бога, блюзнити на ім'я Його і скинію Його, і тих, що на небесах живуть. Дано йому вести війну проти святих і перемогти їх. І дано йому владу над кожним племенем і людністю, і язиком, і народом. Поклоняться йому всі, що мешкають на землі, чиї не записано імена в книзі життя Агнця, заколеного від заснування світу. Як хто має вухо, нехай слухає. Як хто в полон бере, сам у полон піде він. Як хто мечем убиватиме, мусить сам бути мечем убитий. Тут терпіння і віра святих. І бачив я іншого звіра, що виходив із землі, і мав два роги, немов агнець, а говорив, як дракон. І він всією владою від першого звіра діє перед ним, і зневолює землю і тих, що мешкають на ній, щоб поклонилися звірові першому, в якого загоєна рана смерті. Чинить знамена великі, так що і вогонь зводить з неба на землю перед людьми, і знаджує тих, що живуть на землі, знаменами, котрі дано йому чинити перед звіром, кажучи тим, що живуть на землі, зробити образ звіра, який має рану від меча і живий. Дано йому надати дух в образ звіра, щоб і говорив образ звіра, і діяв так, аби скільки їх не поклонялося образові звіра, були повбивані. І заподіює всім, малим і великим, і багатим, і вбогим, і свобідним, і невільникам, щоб дано було їм клейно на руку їхню праву, або на чоло їхнє, щоб жоден не міг купити чи продати, крім того, хто має клейно, ім'я звіра або число імени його. Тут є мудрість. Хто має розуміння, той нехай злічить число звіра, бо це число людське, і число його шістсот шістдесят шість. Псалом сімдесят другий.
Боже, твій розсуд дай цареві, синові царя твою справедливість. Хай судить твій народ по праву, бідних твоїх по правді. Хай гори принесуть народові мир, і горби – справедливість. Нехай розсудить бідних із народу, спасе дітей убогих, гнобителя ж розтопче. Тебе боятимуться поки сонця, і поки місяця від роду і до роду. Хай він, як дощ, зійде на покоси, як злива, що зрошує землю. За його днів квітнутиме справедливість, а мир глибокий аж доки місяця. Він буде правити від моря аж до моря, і від ріки аж до кінців землі. Перед ним схиляться його противники, а вороги його лизатимуть порох. Царі Таршішу й островів принесуть дари, царі Шеви і Севи дадуть гостинці. Йому поклоняться всі царі, усі народи йому служитимуть. Він бо спасе вбогого, що кличе, і бідного, й того, що допомоги немає. Над бідним він змилується, і над нужденним, і урятує душі бідних. Він викупить їхні душі від гніту і насилля, і дорога буде їхня кров в очах у нього. Нехай живе, і дадуть йому золота з Шеви, і будуть молитися за нього завжди, і по всі дні його благословляти. На землі буде збіжжя вдосталь, на верховинах гір шумітиме, неначе ливан колос, і зацвітуть, як на землі трава, по містах люди. Ім'я його буде повік благословенне, аж поки сонця ім'я його буде. В ньому благословляться усі земні народи, і прославлятимуть його усі народи. Благословен Господь, Бог Ізраїля, що творить чудеса, єдиний, і благословенне Його славне ім'я повіки. Слава Його нехай наповнить усю землю, нехай так буде, нехай так буде. Скінчені молитви Давида, сина Єссея.
Книга Приповідок, розділ другий. Мій сину, коли ти мої слова приймеш і мої заповіді заховаєш у себе, вухом твоїм уважаючи на мудрість, схиляючи до правди твоє серце, коли ти розум зватимеш до себе і з закликом звернешся до розсудку, коли шукатимеш його, як срібла, коли розшукуватимеш його, як схований скарб, тоді ти збагнеш острах Господній, тоді знайдеш пізнання Бога. Господь бо дає мудрість, і з його уст виходить знання і розсудливість. Він для праведних зберігає допомогу, він щит для тих, що ходять чесно. Він стежки правоти пильнує, він береже дорогу своїх вірних. Тоді ти зрозумієш правду і справедливість, прямодушність і всяку путь добру. Бо мудрість увійде в твоє серце, знання буде відрадою душі твоєї. Обачність буде сторожити над тобою, і розум тебе берегтиме, щоб від путі лихої тебе врятувати, від чоловіка з розбещеним язиком, від тих, що праві стежки покидають, щоб темними дорогами ходити. Обачність стерегтиме тебе від тих, що раді зло чинити і що кохаються в розбещеності зіпсуття, яких стежки криві і які дорогами своїми крутять. Обачність стерегтиме, щоб урятувати тебе від чужої жінки, від незнаної з облесними словами, що друга своїх молодощів занехаяла і що Божий союз забула, бо її дім доводить до смерті, її стежки до тіней. Ніхто з тих, що до неї йде, більш не повернеться, ані не досягне стежки життя. Тож ходитимеш дорогою добрих, держатимешся стежок людей справедливих, бо праведні заселять землю, і бездоганні будуть на ній жити. Лукаві ж будуть стерті з землі, невірні будуть викорінені з неї.
Друга книга Царів, розділ п'ятнадцятий. На двадцять сьомому році Єровоама, ізраїльського царя, Азарія, син Амасії, став юдейським царем. Було йому шістнадцять років, як став царем, і царював п'ятдесят два роки в Єрусалимі. Мати його звалась Єхолія з Єрусалиму. Він чинив, що Господові було до вподоби, у всьому він поводився, як його батько Амасія. Тільки ж узвиш не було знесено, народ і далі жертвував і кадив на узвищах. Господь покарав царя, і він був прокаженим аж до смерті, і жив в окремій кімнаті, тим часом, як Йотам, царський син, був над палацом і чинив суд для народу землі. Решта дій Азарії і усе, що він чинив, записане в літописній книзі юдейських царів. І спочив Азарія із своїми батьками, і поховали його коло батьків у Давид-городі. Замість нього став царем його син Йотам. На тридцять восьмому році Азарії, юдейського царя, став Захарія, син Єровоама, царем над Ізраїлем у Самарії, і царював шість місяців. Він чинив те, що було Господові не до вподоби, як і батьки його чинили. Він не відступив від гріхів Єровоама, сина Навата, що ввів у гріх Ізраїля. Шалум, син Явеша, вчинив проти нього змову і замордував його в Євлеамі, і став царем замість нього. Решта дій Захарії записана в літописній книзі ізраїльських царів. Це і було те слово, що Господь сказав був до Єгу: «Твої потомки сидітимуть на ізраїльському престолі до четвертого покоління». Так воно і сталося. Шалум, син Явеша, став царем на тридцять дев'ятому році Узії, юдейського царя, і царював один місяць у Самарії. Менахем, син Гаді, вирушив із Тірци, прийшов у Самарію і замордував там Шалума, сина Явеша, і став царем на місце його. Решта дій Шалума, змова, що він учинив, записана у літописній книзі ізраїльських царів.
Тоді Менахем зруйнував Тіфсах і вбив усе, що в нім і в його околицях було, починаючи від Тірци, бо не відчинила йому воріт. Він розпанахав усіх вагітних жінок. На тридцять дев'ятому році Азарії, юдейського царя, Менахем, син Гаді, став царем над Ізраїлем і царював десять років у Самарії. Він чинив те, що було не до вподоби Господові, не відступив від гріхів Єровоама, сина Навата, що ввів у гріх Ізраїля. За його часів Пул, асирійський цар, напав на край. Менахем дав Пулові тисячу талантів срібла, щоб він держався із ним та щоб скріпив у його руці царську владу. Менахем розклав ті гроші на Ізраїля, тобто на всіх заможних людей, по п'ятдесят шеклів срібла на кожного чоловіка, щоб дати їх асирійському цареві. І відступив асирійський цар назад, не залишився більш там у краю. Решта дій Менахема і усе, що він чинив, записано у літописній книзі ізраїльських царів. І спочив Менахем зо своїми батьками. Замість нього став царем його син Пекахія. На п'ятдесятому році Азарії, юдейського царя, став Пекахія, син Менахема, царем над Ізраїлем у Самарії, і царював два роки. Він чинив те, що Господові було не до вподоби, не відступив від гріхів Єровоама, сина Навата, що ввів у гріх Ізраїля. Його осаул Пеках, син Ремалії, вчинив проти нього змову і убив його на вежі царського палацу в Самарії, маючи при собі п'ятдесят чоловік гілеадіїв, а вбивши його, став царем на місце його. Решта дій Пекахії і усе, що він чинив, записано в літописній книзі ізраїльських царів. На п'ятдесят другому році Азарії, юдейського царя, став Пеках, син Ремалії, царем над Ізраїлем у Самарії, і царював двадцять років. Він чинив те, що Господові було не до вподоби, не відступив від гріхів Єровоама, сина Навата, що ввів у гріх Ізраїля.
За часів Пекаха, ізраїльського царя, прийшов Тіглат-Пілесар, асирійський цар, і завоював Айон, Авел-Бет-Мааху, Янох, Кадеш, Хацор, Гілеад, Галилею, увесь Нафталі край, а мешканців їхніх одвів в Асирію. Осія, син Ели, вчинив змову проти Пекаха, сина Ремалії, і убив його, і на місце його став царем на двадцятому році Йотама, сина Узії. Решта дій Пекаха і усе, що він чинив, записано в літописній книзі ізраїльських царів. На другому році Пекаха, сина Ремалії, ізраїльського царя, став Йотам, син Узії, юдейським царем. Було йому двадцять п'ять років, як став царем, і царював шістнадцять років у Єрусалимі. Мати його звалась Єруша, дочка Цадока. Він чинив те, що було Господові до вподоби. У всьому чинив так, як чинив його батько Узія. Тільки узвиш не було знесено. Народ і далі жертвував і кадив на узвищах. Це він збудував верхні ворота при Господньому храмі. Решта дій Йотама і усе, що він чинив, записано в літописній книзі юдейських царів. В тому часі почав Господь насилати на Юдею Рацона, арамійського царя, і Пекаха, сина Ремалії. Йотам спочив зо своїми батьками, і поховали його коло його батьків в місті Давида, його предка. Замість нього став царем його син Ахаз.